Пане Євгене, тут, мабуть, складно посперечатися із фразою, яку зараз говорять всі, незалежно від того, є вони прихильниками влади, є вони прихильниками опозиції, те, що будь-яка війна врешті завершується за столом перемовин. І ось я зверталася теж до тих тез, які зараз говорять відомі українські історики з приводу і завершення війни, і кордонів 91-го року. От пан Плохій говорить про те, що кордони 91-го року – це цілком реальна перспектива, але вона досить розтягнута в часі. Тим часом пан Ярослав Грицак говорить, що за нинішніх темпів просування на фронті кордони 91-го року Україна зможе відновити в 2100 році. Це він сказав в інтерв'ю для наших колег з НВ. То в мене до вас запитання і в контексті історичної певної перспективи, і в контексті того, що зараз відбувається на міжнародній арені, а варіант України завершення цієї війни який?
Ви знаєте, вам пощастило, тому що я теж історик за освітою і деякі речі достатньо добре пам'ятаю. Я, наприклад, стіл переговорів в завершенні Другої світової війни. Там були переговори в Потсдамському піхотному училищі, якщо я не помиляюсь, про беззастережну капітуляцію Німеччини. Тому в даному випадку не кожна війна завершується за столом переговорів. Тут це теж треба розуміти. Так само ми маємо розуміти той факт, що російсько-українська війна на сьогоднішній момент є найбільшою в світі. Але, на мою думку, вона не є світовою. І це теж необхідно усвідомлювати. Так само, звичайно, можна солідаризуватися з думкою пана Жоріна, що ми маємо чітко консолідувати своє суспільство і працювати над цим. І якщо вас просто принагідно скажу, згадано був цей спалах миролюбства серед інстаблогерів.
Угу.
Так от, я практично переконаний з огляду на мої знання з російських проявів гібридності, що цей спалах та удар по Охматдиту – це дві взаємопов'язані речі. І це абсолютно очевидно. Тобто, з одного боку, залякувати максимально, а з іншого боку, пропонувати прості і легкі рішення, які можуть бути для всіх. До речі, в питанні захисту інтересів України не може бути політичних уподобань. Тобто, ну, я не знаю здоровомислячих, тверезомислячих представників опозиції, у всякому разі, які були в опозиції до Володимира Зеленського до широкомасштабного вторгнення, які б казали, що ми за те, щоб капітулювати перед Росією. Якщо це люди так говорять, то вони просто є агентами Кремля, прямими агентами, агентами впливу. Ну це вже, знаєте, в сортах агентів кожен з нас не зобов'язаний розбиратися. Тому, відповідно, Я скажу так, що важливо, щоб ми відмовились від відчуття, що і від тези, що війна закінчиться за 2-3 тижні. Вона на сьогоднішній момент є вже шкідливою. Друге, це необхідність консолідації для того, щоб консолідації суспільства. І консолідацію суспільства має ініційовувати і здійснювати насамперед влада, тому що вона отримала можливості для здійснення відповідних повноважень. Це, на мою думку, достатньо очевидні речі.
Дивіться, пане Євгене, ви вже згадали про тих блогерів, які певні наративи озвучували на своїх сторінках у соціальних мережах після удару 8 липня, тези на кшталт «втомились від війни, давайте перемовини». Ви кажете про певний російський слід. А чи не може це бути, знаєте, певне промацування ґрунту із боку чинної влади? Тому що ми бачимо теж, говорять і про саміт миру, ось уже чекаємо на другий, який відбудеться в Саудівській Аравії. І, ну, з одного боку, якщо так поміркувати, складається враження, що все йде, знаєте, до замороженого конфлікту, який Україні, ну, жодним чином не вигідний і не потрібен.
Я б не шукав в діях наших інстаблогерів ініціативи влади. Точно так само я скажу, що для мене особисто результати першого саміту миру, вони не виводять на проведення другого саміту, от відверто кажучи. Тому це все буде достатньо складно і не треба думати, що це надзвичайно простий процес. Треба просто пам'ятати, що в світі існує запит на припинення російсько-української війни. Більше того, в світі навіть після Другої світової війни практика міжнародних відносин складалася таким чином, що насправді ми навряд чи можемо розраховувати на те, щоб бути зараз такою стороною, яку будуть всіляко підносити. Світ, на жаль, звик жити з Росією як фактором, звик жити поряд з Росією як з реальністю. Пригадайте події 2008 року. Захоплено було 20% території Грузії. Світ хіба хоч почухався? Він в нашому випадку почухався лише тому, що Україна, по-перше, продемонструвала в перші тижні широкомасштабного вторгнення, що вона не розвалиться, попри всі прогнози, які були, а їх було, ну я думаю, добрих 90% в загальній масі перед 24 лютого 2022 року. По-друге, продемонструвала, що буде битися і відстоювати свою незалежність Попри будь-який обсяг допомоги. Так, ми на сьогоднішній момент отримали допомоги на десятки мільярдів доларів. Це правда. Так само правда і те, що не було ніяких угод, які б гарантували нам цю допомогу. Це теж правда. Але в будь-якому випадку Україна на сьогоднішній момент, наприклад, для тих самих Сполучених Штатів, дає відповідь на просте питання. Чи потрібно їм відправляти своїх солдатів для того, щоб вони захищали європейських партнерів в старому світі, чи ні? Україна б'ється і в такий спосіб дає відповідь на це питання. Просто ми це маємо більш чітко артикулювати і говорити про це. Мені дуже шкода, що під час саміту НАТО не прозвучала фраза про те, що вступ України до НАТО є гарантією від майбутніх війн в Європі, тому що ми є найбільшою країною Європи. І наша армія на сьогоднішній момент не лише найчисельніша в Європі, але й найбільш підготовлена. І це речі, які треба також артикулювати, які треба просувати, які треба використовувати в діалозі з нашими партнерами. Але спиратися, звичайно, потрібно насамперед на те, що у нас є внутрішня єдність. А внутрішня єдність має формуватися в різний спосіб. От у вас був анонс, що там американський конгресмен закликав Зеленського до переговорів з політичними опонентами. А як відповідь, Руслан Стефанчук, як спікер парламенту, не підтвердив відрядження Петра Порошенка та делегації Європейської солідарності на республіканський конвент, який буде висувати Дональда Трампа кандидатом в президенти. І є велика вірогідність того, що там взагалі не буде українських представників. От і виникає питання, наскільки слухають наші представники влади подібні поради і наскільки прислухаються.
Пане Євгене, буквально хвилина залишається. От відштовхуючись від останнього, що ви сказали, наскільки пов'язана внутрішня і зовнішня політика між собою в тому контексті, наскільки від наших внутрішніх чвар, внутрішніх міжусобиць залежить ось той день, коли ми скажемо, що війна завершилася, коли ось ця, чи дійсно єдність відіграє настільки важливу роль між різними політичними навіть групами?
Чим сильніша буде наша внутрішня єдність, тим коротшим буде наш шлях до перемоги. Це абсолютно очевидно. Це не лише український досвід, це досвід, якщо хочете, світовий. Цивілізовані країни в умовах значної загрози для себе, вони консолідуються і різноманітні політичні свої вигоди чи інтереси відсувають на другий план. Якщо ми цього не робимо, то це погано. От і все.
Почули, пане Євгене, я вам дуже дякую за те, що знайшли час поспілкуватися з нами сьогодні. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був на зв'язку зі студією. Говорили.